Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній темі розважмо, чому Каїн убив Авеля. Тобто йдеться про перших дітей Адама і Єви. Як добре знаємо, що після випробовування ангелів Бог поставив на випробовування людей Адама і Єву. Ну, на превеликий жаль, наші прародичі випробовування не пройшли, бо втратили пильність, тобто недостатньо використали Божі ласки в боротьбі з Люцифером, з дияволом, який прийшов в першу чергу до Єви, щоб спокушати. А Єва, в свою чергу, не зрозуміла, що прийшов час боротися за Царство Небесне, бо занадто була заклопотана райськими справами. Так, ще в раю вже люди, наші прародичі, мали заслужити собі це Царство Небесне, яке Бог їм приготовив. Так само і на сьогоднішній день, як сказав Ісус, що Царство Небесне здобувається силою. Тільки в раю не так багато зусиль треба було, щоб перемогти Люцифера, щоб заслужити собі на Царство Небесне. А на сьогоднішній день, звісно, набагато більше зусиль потрібно у боротьбі зо злом, з спокусами, з дияволом. Незалежно від цього, чи Адам і Єва згрішили, чи би не згрішили в раю, все одно Ісус, друга особа Божа, мав прийти на землю через Пречисту Діву Марію. І якщо б Адам і Єва не згрішили, то не потрібно було б Ісусові йти на хрест. Він був би Богом, каже, Богом людині в раю, і людина оглядала Бога в лице, тобто Господа Ісуса, повсякдневно. Ісус жив би між людьми і помагав би разом з ангелами людині вдосконалюватися. Але через гріх людини людина прирекла Бога, Господа Ісуса, на такі страшні терпіння, аж до розп'яття. Тепер уявіть собі, яка то велика незбагненна любов Божа до людини, що Бог терпів за людину, відкрив Царство Небесне, перепросив Небесний маєстат і дав можливість людині відновити гармонію з Богом і війти в Царство Небесне. Тепер вибір залишається тільки за людиною – війти в Царство Небесне чи війти в пекольне царство до Люцифера, до диявола.
Перші діти Адама і Єви – це був Каїн і Авель. Авель успадкував від Адама і Єви добрі риси характеру. Злий дух в серці й душі Авеля не знайшов місця. Але, на превеликий жаль, в серці й душі Каїна знайшлося місце для злого духа. Звісно, Люцифер і працював над потомками Адама і Єви. Так, злий дух знайшов місце в серці Каїна через гордість, зарозумілість і завість Каїна до Авеля, через що і Бог не прийняв жертви Каїна, а жертву Авеля прийняв, бо Авель не прийняв злого духа. Тобто, як я вже говорив, не знайшлося місця в серці й душі Авеля для злого духа. Після Авеля Адам і Єва народили третього сина Сета, який також був у Божій ласці, ходив Божими дорогами. І так люди множилися, множилися злі, множилися і добрі. І, на превеликий жаль, злих було більше, ніж добрих. І потомки Каїна настільки згіршилися, що Бог вирішив вигубити людський рід. Але потомки Сета таки були Божій ласці, і Ной, потомок Сета, отримав від Бога такий указ збудувати ковчег і зберегти це, що ще було не знищене, тобто добрих людей. І на сьогоднішній день, як бачимо, знову люди згіршилися. Знову святих і праведних дуже мало. І в сьогоднішніх християнських сім'ях також є добрі і злі. Є ті самі Каїни, є ті самі Авелі. Скільки на сьогоднішній день вбивають брати братів. А ще гірше батьки батьків вбивають. Ну і вбивство на сьогоднішній день в світі ніби нормальне явище, хоч ніхто не любить вбивства. Але воно є, і навіть той, хто не любить вбивства, також вбиває. До вбивства причин багато. І одна з причин – це те, що люди, чи батьки, чи діти не думають про Царство Небесне. Думають про цей світ. Думають, як захватити владу, отримати владу, збагатитися і управляти другими людьми. Якби батьки думали про Царство Небесне для себе і особливо для своїх дітей, то це Царство Небесне вже було посеред нас, і ми користувалися Царством Небесним, жили би на землі, але вже критеріями Царства Небесного, тобто без гріха. Але, на превеликий жаль, батьки сьогодні мало, а то й зовсім не дбають за Царство Небесне для своїх дітей, не виховують дітей в Божому дусі. Візьмемо, наприклад, такий нюанс. Вчасно прийти до церкви на службу Божу. І багато батьків запізнюються на службу Божу, і діти, відповідно, вчаться з батьками запізнюватися на службу Божу. Тут не йдеться про виняткові запізнення. Десь там не було транспорту вчасно, чи десь там затори були, чи ще якісь випадковості, і людина запізнилася на службу Божу, тоді це не є гріхом. Бо люди цього не хотіли, але так обставини склалися. Але тут йдеться не про винятки, тут йдеться про правило. Батьки зовсім не думають про значення служби Божої і про те, що це в них вже є в правилах. Запізнюватися. Ясно, вони там по дурницях оправдуються, але систематичне запізнення на службу Божу не має ніякого оправдання. Таким людям, які систематично запізнюються на службу Божу, служба Божа не зараховується. Тобто вони зовсім не думають про Царство Небесне, вони зовсім не думають про службу Божу, вони хочуть, щоб їм поставили галочку, що вони були в церкві. Бог таким людям галочки не ставить. Вони будуть відповідати перед Богом, так як і ті люди, які упускали намірену службу Божу. А це є тяжкий гріх, і наслідки будуть тяжкі. Так от, дорогі батьки, задумайтеся, яке царство хочете дати своїм дітям? Земне чи небесне? Земне царство минеться. Мало того, хто думає про земне царство, той Бога недостойний. Так і казав Ісус. Хто більше батька матір любить, мене недостойний. Хто більше любить земне царство, ніж небесне, Бога недостойний. І це є правда від Бога. І ця правда є вічна, і ніхто не зможе перекрутити Божої правди. Казав Ісус дальше, Не думайте, що їсти пити, думайте про Царство Небесне, а це все вам додасться. Перш за все, батьки мають дітей поєднати з Богом. Як діти пізнають Бога, народяться наново з Божого Духа, тоді і вони будуть добре вчитися, будуть мати освіту, будуть заробляли гроші і будуть мати владу, але все це буде в Божому Дусі, і на першому місці буде Бог. А відповідно, Бог буде благословити то земне життя ваших дітей і ваші батьки. Дуже добре батькам жити при побожних дітях, при святих дітях. І дуже погано батькам жити при безбожних дітях, гріховних дітях. Ті діти тоді стають катами своїх батьків, батьки стають рабами дітей. І як тяжко батькам витерпіти таке знущання дітей. Але батьки самі будуть собі в тому винуваті, бо не дбали за Царство Небесне для дітей, а відповідно і самі в Царство Небесне не попадуть. Слава Ісусу Христу!